Розглянемо ці траєкторії пізніше, але спершу важливо знати, наскільки низько починає свій шлях ваш снаряд, особливо коли йдеться про ближні дистанції. Якщо ми повернемося на відстань двадцять п'ять ярдів, на яку цей коліматор пристріляний, я влучаю точно туди, куди спрямована моя точка прицілювання. Коли я скорочую відстань до двадцяти п'яти ярдів, моя точка влучання нижче за точку прицілювання, оскільки снаряд не досягне точки пристрілки на двадцяти п'яти ярдів. Коли я підходжу ще ближче, на відстань менше десяти ярдів, наскільки низько влучатимуть мої постріли? Деякі прицільні сітки компенсують це, і Attach Halosan L P один Circle Dot, використовуючи нижню точку прицілювання на кільці на цій відстані. Але я буду чесним. Якщо на вас вискочило кілька загроз, у вас не буде часу використати цю нижню точку прицілювання. Вони мають перевагу, і ви встигнете зняти одного. У такій ситуації ви, швидше за все, використаєте нестандартну відповідь, також відому як меддамп, по якомога більшій кількості з них. Оскільки адреналін і режим виживання візьмуть гору. Це одна з небагатьох ситуацій, коли режим фан дуже корисний. Оскільки це нам недоступно, найкраще, що ми можемо зробити, це тренуватися на переходах між цілями, коли загроз більше однієї. Однак, якщо у вас є час і необхідний малоймовірний постріл, наприклад, у ключицю або таз під бронежилетом, вам варто знати, куди потрапить куля відносно прицільної сітки. Я запросив особливого друга провести з нами вправи на механічне зміщення, щоб допомогти сформувати розумову та м'язову пам'ять і зрозуміти, куди буде влучати ваша гвинтівка на дистанції до двадцяти п'яти метрів. Починаючи здалеку та поступово наближаючись, ви побачите, як коригувати точку прицілювання до моменту, відстань стане майже нульовою, а потім, повертаючись до стартової позиції на двадцяти п'яти метрах, допоможе вам закарбувати це у голові і в голові мішені водночас. Тут ключову роль відіграє повторення, щоб ви сформували обізнаність про співвідношення розміру цілі та де швидко схопити приціл для блискавичного пострілу, в близькості до небезпеки часу немає. Він допомагав нам тут опанувати це як другу натуру, і якщо ви вирішите використовувати вищі маунтування, ця відстань між скороченням та точкою удару буде більш радикальною, тому вам слід потренуватися в цій вправі, а також знати, що відбувається за межами вашої нульової дистанції, використовуючи надвисокі маунтування. Круто! Кожне кріплення матиме різне зміщення залежно від висоти, тому не очікуйте, що кожне з них поводитиметься однаково. Майте на увазі, що високе кріплення вплине на деякі прицільні сітки, наприклад, на точку та кільце Ятеч, де нижня точка прицілювання використовується для близьких цілей. Якщо ви збільшуєте висоту над стволом, це змінює ситуацію. Ми поговоримо про це кріплення пізніше, про комбінацію з A C Piggyback. Коли ви опануєте своє зміщення на близькій дистанції, всередині першої точки перетину нуля, відійдіть далі і дізнайтеся, що відбувається після цієї точки, якщо використовуєте високі кріплення.
Коли купували оптику, нам раніше вказували, яка відстань від центру ствола або каналу ствола, де знаходиться снаряд, до оптичного центру або центру вашої точки прицілювання, в цьому випадку E A T H. Оригінальний E A T H мав оптичний центр над стволом у два цілих шість десятих дюйма, а вищий E A T H A X P S тримає оптичний центр або висоту над стволом у два цілих вісім десятих дюйма, що дуже зручно для введення в балістичний калькулятор для розрахунку траєкторій. Тепер у нас є підйомники, як цей від Unity під X P S два, які забезпечують висоту два цілих нуль шість дюйма над планкою. Тепер компанії вказують нам висоту над планкою до оптичного центру, тому потрібно пам'ятати ще додаткові один цілих двадцять одна сота дюйма від ствола до планки. З цим нижчим X P S ми матимемо загальну висоту над стволом три цілих двадцять сім сотих дюйма, а з вищим X P S три на цьому ж підйомнику три цілих сорок сім сотих дюйма для нашого балістичного калькулятора. Завжди пам'ятайте, додавайте цю висоту від ствола до планки, використовуючи сучасні висоти кріплень чи без оптики. Якщо ви дивилися мої старі двочастинні відео про пристрілку, поширені виміри були абсолютна два цілих шість десятих дюйма, співвісність одна третя, два цілих вісім десятих дюйма, кріплення один дев'яносто три, три чотирнадцять дюйма, кріплення Unity двісті двадцять шість, три сорок сім дюйма над стволом. Якщо хочете побачити ці траєкторії, я хочу розглянути новіші траєкторії для кріплення Learn висотою два дев'яносто один дюйма над стволом, а також вищу висоту для A C A C Piggyback чотири п'ятдесят п'ять дюйма. Я не бачив на сайті G B R S інформації про рекомендовані пристрілки, і люди запитують про оптимальні пристрілки для Piggyback конфігурації. Я чую, що багато хто використовує пристрілку на сто ярдів для цих конфігурацій, але вони поводяться по-різному. Почнемо з шістнадцятидюймового ствола М десять дев'яносто три п'ятдесят п'ять Охран, дульна швидкість три тисячі сто тридцять два. Кріплення Unity двісті двадцять шість, Лена двісті дев'яносто один та A C A C Piggyback на дистанції нуль сто ярдів. Подивимось, що відбувається на дальній дистанції. Якщо розташувати їх поруч, пам'ятайте, чим вище кріплення, тим нижче буде ствол, коли ми вирівнюємо всі по одній осі прицілювання, незалежно від початкової висоти ствола, кожен буде пристріляний точно в центр на сто ярдів. І тут ми можемо відобразити кожну висоту ствола під оптикою. Unity знаходиться на три цілих сорок сім сотих дюйма нижче нашої точки прицілювання, Learnamant на чотири цілих дванадцять сотих дюйма нижче, а позиція A C A C Topar M R на чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих дюйма нижче точки прицілювання. Коли снаряди летять до ста ярдів, відстані, на якій ми їх пристрілювали, вони почнуть рухатися кожен по своїй траєкторії, оскільки кути осі ствола були різними. Тут ми бачимо максимальну ординату для кожної оптики. Усі три піднімаються менш ніж на один дюйм над нашою точкою прицілювання до ста п'ятдесяти ярдів, а потім опускаємося до двохсот ярдів. На двохсот ярдах лише конфігурація Unity має падіння більше одного дюйма, а дві інші залишаються в межах одного дюйма.
На триста ярдах ми бачимо, що конфігурація Unity починає падати, оскільки вона мала найнижчу траєкторію з трьох. Це стає помітнішим на чотириста ярдах. Але вас може здивувати, що пристрілка на сто ярдів для цих вищих оптичних конфігурацій показує себе дуже добре аж до трьохсот ярдів із загальними розмірами груп вісім цілих вісімдесят три сотих дюйма, сім цілих сімдесят одна сотих, а A C A C R M R перемагає з групою сім цілих сім сотих дюйма на трьохстах ярдах. Якщо вас цікавить лише двісті ярдів як максимальна дистанція, Unity перемагає завдяки низькій максимальній ординаті з розміром групи лише три цілих шістдесят п'ять дюйма на двісті ярдів. Вражаюче. Тепер, якщо повернемося і зробимо помилку, пристрілявши кожен із цих вищих кріплень на двадцять п'ять ярдів, ви побачите, отримаємо набагато більший кут траєкторії, призведе до поганих наслідків, тож скажемо ні цій ідеї. Я б не використовував тридцять шість п'ятдесят ярдів, вони дають більші групи з вищою максимальною ординатою, ніж пристрілка на сто ярдів із цими вищими кріпленнями. Щоб мати схожу траєкторію та розмір групи до триста ярдів для кожної з цих трьох конфігурацій, пристрілюйте Unity на вісімдесят ярдів, Лене на дев'яносто ярдів, що дасть вам майже такий самий результат, як і комбінація A C A C з R M R, пристріляна на сто ярдів, адже всі вони поступово стають вищими. Пристрілюючи нижчі кріплення трохи ближче, ви зрівнюєте розміри груп, якщо ваша мета триста ярдів. Пристрілка на сто ярдів із моїм A C A C Top Dot працює ідеально. На трьохстах ярдах потрібно трохи піднімати приціл, але це реально, як і з коліматором. Але, чесно кажучи, для цього маю A C A C. Тепер, коли ми розуміємо, що ці вищі кріплення пристрілюють на більшу відстань для кращої купчастості, безпеки і ефективності, вони можуть обрати кріплення, яке їм підходить, і не перейматися, куди цілитись, незалежно від динаміки положення чи відстані до цілі. Просто тримай приціл по центру і вперед. Підняте положення прицілу або нічне бачення, що завгодно. Я не засуджуватиму тебе за вибір кріплення, але засуджу, якщо бігаєш із пристрілюванням на двадцять п'ять метрів із цими високими кріпленнями. Користувачам A C A C R M R пристрілюйте на сто ярдів, і ви оціните зручність. Не забудь врахувати поправку, коли підходиш ближче, ніж на п'ятдесят ярдів, бо використовувати чотирикратне збільшення на такій відстані буде повільніше. Щодо цього відео, я хочу дати людям кілька речей для роздумів, коли мова йде про постійне перемикання запобіжника, якщо не націлений, усвідомлення розташування ствола, його напрямку та того, що знаходиться навколо. І найголовніше, досконало знати свої пристрілювання. Не лише на близьких дистанціях, а й після початкового пристрілювання на відстані. Мене часто питають про балістичні калькулятори, тож знай свою початкову швидкість кулі, висоту прицілу над стволом і завантажуй Applied Ballistics за посиланням у описі, щоб погратися з налаштуваннями, поки не отримаєш ідеальне пристрілювання. Я не можу зробити все за тебе. Величезна подяка всім двадцять чотири тисячі підписників, які залишаються зі мною.
У мене є кілька нових відео про оптику, якими я справді дуже захоплений. Мені тільки треба доробити ще кілька речей. А поки що дивіться ці відео, посилання на які з'являються на екрані прямо зараз. Залиш його саме там. Отак, він може піти. Ось він, бачиш це. Обережно, рухайся, досить круто.